І це собачка.
Собачка гуляє? А що собачка буде їсти?
Та корм.
А киця що буде їсти? Тоже корм?
Та
А Каролінка що буде їсти?
сир.
Сир буде їсти. Ясно.
А мишки їдять сир.
Їдять, Каролінка їсть сир.
А де мишки всі почекали?
А мишки теж, то ти як мишка їсиш сир. Проснулися, у нас сонечко десь має бути, але поки що хмарки. Ти бачила, які хмарки на небі великі? Їдемо в садочок, а Кароліна ще хоче посидіти, подивитися на небо і подивитися, як вигулюють песиків і котиків. Лісовик маленький. Ходи, поїхали. <laughs> Під ялинкою собі пролізла. Ти хочеш побавитися? Ну добре, давай п'ять хвилин побавишся, я поки прогрію машину.
Я хочу полетіти в місяць.
Хочеш так на місяць ж полетіти? Ну давай.
А що дитина може плакати, що ми полетимо в космос?
Ого! Мама буде плакати, заскучиться за нами, що ти полетиш в космос.
Так.
Все, заховалися ми в машину, тому що на вулиці трошки прохолодно. Правда? Ти змерзла?
Зме.
Змерзла. Накаталась на качельці, трошки змерзла. От будемо відправлятися в садочок, так що...
Ні, я не хочу в садочок.
А як то ти не хочеш в садочок?
Угу.
А що, тобі не подобається в садочку?
Ні.
А чому?
Ні.
Що?
Я хочу тік-так.
Вона не хоче в садочок, бо хоче тік-так. А якщо ми купимо тік-так, ти захочеш в садочок іти? Я куплю тік-так, а ти підеш в садочок?
Піду. Я хотіла з тік-таком йти.
Приїхали ми під магазинчик, я тобі куплю тік-так, але ти будеш чемна, правда?
Добре.
Добре, і підеш в садочок.
А я хотіла з тік-таком йти.
Добре, добре, підеш в садочок з тік-так. Добре. Ще тобі щось купити, якогось круасанчика чи сочок?
Тік-так.
Добре, тільки тік-так. Тік-так. На. Такий? У неї ще є татуїровка, наклеєчка, щенячий патруль вчора її приклеїли, попалося в чупа-чупсі.
Так.
Все, тепер погнали в садочок. Поїхали? До діток.
Ура!
<laughs> Проходи. Давай, заходь.
Ура!
Завів Кароліну в садочок, все було добре, все було щасливо, зайшла в групу, почала роздіватись, і тут ні з того, ні з сього почала плакати. Думаю, чого вона плаче, може десь вдарилась. Оказується, то, що їй сказали ті тік-таки положити в кишеню в курточку і курточку повішати, і тік-таки в групі їсти не можна, хіба коли підуть гуляти, тоді вдягне курточку, з'їсть тік-так. Ах, Скільки старався зранку її вговорити, бо вона останнім часом щось не дуже сильно хоче ходити в садочок, вже домовилися з нею, все, все було добре. Така щаслива, прийшли в садочок і тут тобі на, маєш. Ну, але нічого, потім якось вговорили, вона пішла, вже будуть зараз снідати і малювати. Якісь малюнки будуть малювати. Не знаю, чи потім нам щось дадуть, покажуть, що вона намалювала, але факт того, що сьогодні буде в них урок малювання. Надіюся, що коли буду забирати Каролінку, вона буде щаслива. Побачимо зараз. А на вулиці все-таки вийшло сонечко. Не можу сказати, що стало дуже-дуже тепло, але принаймні не холодно. Одразу видно, що прийшла до нас осінь. Дерева листя скидають. Скоро все буде голе. Коляска рятівниць. Каролінка сіла. Я їй забираю курточку, а вона згадала, що там тік-так в тій курточці. Відразу його взяла, тішилася і поїхала. Їдемо по дорозі, а Кароліна так тримає ручку і не може її докупи скласти. Каже, що сталося?
А наклейку дати?
Наклейку дати зараз дам. Бавилася іграшками в садочку, і десь була дощечка і поцарапала той маленький пальчик, а вона так сильно роздавила руку, що навіть пальці ті не стискаються. Зараз я приклею тобі, полікую. І все, і можна буде йти гуляти далі.
Що бактерії можуть пасти?
Бактерії можуть попасти, я зараз заклею наклеєчку, добре? Не плач, я зараз заклею. Так, які ти хочеш, вибирай. Тут є зелені і червоні. Зелені з динозавриками, червоні зі смайликами. Ти з динозавриками хотіла?
Так.
Отакі?
А ось такі два.
Такі два. Хочеш смайлик чи ті тваринки?
Баринки, я хочу один такий.
Ну, добре. Добре, одну тваринку, давай, зараз розпакуємо. Коротше, вдарилася і хоче йти гуляти і бавитися на пісочниці, і кататися на гірці, але тою рукою ні до чого не доторкається. Вирішив заклеїти, щоб туди бактерії не попали, так як вона в піску буде сто процентів бавитися. І можна виходити гуляти. Що, напевно, візьму їй жилеточку, бо в куртці зажарко ті, що зранку йшли, а в жилетці якраз сам раз, поки сонце ще є. Все, пальчик ми залікували, наклеїли наклеючку. Так, тут от треба ще чуть придавити, отак, щоб приклеїлося повністю. О, щоб туди пісочок не попав. О. Все, можна йти гуляти? Погнали?
А що всі пальчики будуть боліти?
То я тоді на всі пальчики наклею наклеючки. Але вони ж всі не болять, тільки одна.
А тут?
І тут? А де тут? Тут нічого, тут всі пальчики добрі, бач, ніде не поранені.
Катай Мама, у мене наклеєчка є.
Та?
Так.
А хто тобі дав?
Тато наклеїв наклеєчку.
Тату.
Таю Каролінку на качельці, а вона каже, давай скачаємо дядька таку гру і щось замовимо.
І ще. Ось ми.
Стою, думаю, якого дядька, яку гру, що, що вона бавилася вчора в Наталіному телефоні. А потім собі згадав, що я їй показував, що ми скачували Глово і замовляли кебаб з тими смайликами картоплею фрі. І вирішили не скачувати Глово, а сходити так і посидіти, напевно, в кафе. Наталя щось не хотіла, а може вона пізніше підійде. Ми йдемо в кебаб на смайлик фрі.
Тату, сідай біля мене.
На, тобі приготували перші сюрпризики.
Оцей гострий та оцей.
Мило, мило, цей не гострий, то нічого не гостре з того всього.
Добре. А оцей гострий у тебе.
Добре. А не знаю, попробуй. А ще тут щось забула.
Соус. Мама, ти будеш їсти соус.
Соус?
Мам, тут для тебе.
То для тебе, мама.
Добре.
Тут для тебе.
Все, то для тебе.
Ми собі замовили кебаб, ми чекаємо, а це тобі тато купив.
А тут, а? Диви, як тягнеться сирочок. Тягни, тягни, тягни.
То сир.
Як макарончик.
А ну те попробуй, мама. Ну те попробуй.
А з татом?
Тягнеться.
<laughs> Потягнулося. Давай. І тато. Буде тягнути?
А тато.
Тягни, тягни. Тягни. Ого, яка довга. Клас. То рекорд був. Так плотненько поїли тими кебабами і смайликами, що в мене в роті ще досі пече, <laughs> навіть як вийшли вже. Каролінка з'їла всі смайлики, всі ті сирні палички. І зараз якісь там мультики дивиться чи грає гру роботів. Нам ще їй купимо якісь печеньки завтра до садочку, щоб вона мала що на перекус.
Ой.
Коротше, замість печеньок взяли оці барні, любісі польські. Думаю, два їй хватить на день. Вона ще може з кимось навіть поділитися, з якимись подружками.
Є.
Я не знаю, зараз приїдемо додому, щось подивимося, то тобі посилка прийшла на нову пошту. Зараз ми...
Так? Та то мені дядько дав.
Та, дядько прислав. Ого, тут так добре заклеїли. Так, розпаковка. Там Мікі є. Прикольно, диви, Кароліна вже втішена, що там Мікі Маус попався.
Треба ще відлупити.
Та. Випустити все повітря звідтам. То там і Мікі Маус, і Чіп і Дейл. То в нас штанішки. Мікі Маус, Чіп і Дейл. І светрик. Давай одягнемо його, приміряємо.
Ну, я знаю.
Знаєш як? Який то розмір у нас?
Я поставлю тож.
Disney колекція Zara.
А правильну машину.
Нова колекція від Zara.
Він такий теплий.
Кароліна каже, пральну машинку. Ти хочеш що, вже його кинути попрати?
Рух, який він ніжний всередині.
Та я чую, так. А.
А я правильну машину.
Гладенький. Пише, скільки злотих.
А де правильна машинка?
Та десь є пральна машинка. Десь тут а вона... Аво, що ти не могла знайти пральну машинку? Ти будеш прати ще?
Так.
Давай тоді попери. Тільки воно все не залізе туди. Вона знає, що то треба все попрати і потім вже випране вдівати. Чи воно влізе?
Ну не влізе, Кароліна. Понятно, що не влізе. Можеш випрати, не знаю, що, кульочок.
Все, беремо кульочок і переодягаємося. Клас! Дивись, яка ти красуня! Красуня Мікі Маус! Прикольна Каролінка? Така вже висока.
Така гарна.